Лисичка з журавлем сильно здружилися, навіть десь покумалися. От лисичка і кличе журавля до себе в гості.
Приходи, кумцю, приходи, любчику, чим хата багата, тим і пригощу.
Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілці і поставила перед кумом.
Їж, кумочку, не погордуй, сама варила.
Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить.
Вибачай, кумочку, більше не маю чим вас пригощати.
Спасибі й за те.
Пісним голосом промовив журавель.
А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла.
Добре, кумочку, прийду, чом не прийти?
Мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, квасольки, картопельки. Покраяв усе на дрібні шматочки, склав у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою.
Їж, кумонько, не погордуй, люба моя.
Припрошує журавель. Нюхає лисичка, добра страва. Встромляє голову до горнятка, не йде голова. Пробує лапкою тоді витягнути. Крутиться лисичка, скаче відси і відти довкола горнятка, нічим не зарадить. А журавель не дармує, дзьоб-дзьоб у горнятко та й їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не виїв.
Вибачайте, кумонько.
Мовить, випорожнивши горнятко.
Чим хата багата, тим і рада, а більше на цей раз нічим не розстарався.
Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачте, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут довелося додому йти облизня спіймавши. Відтоді і зареклася лисичка з журавлем дружбу водити.